Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вчора відзначили День незалежності України. Україну відвідали багато наших друзів, союзників, партнерів, провели низку продуктивних зустрічей, які роблять нашу країну сильнішою. З президентом Португалії говорили про відновлення інфраструктури України. Від початку року в межах проєкту швидкої відбудови було відновлено тисячі об'єктів. Вже понад 10 тисяч родин отримали кошти від держави, аби відремонтувати своє пошкоджене житло. Державне агентство відновлення відкриє кошториси всіх проєктів будівництва. З головою Президії Боснії і Герцеговини обговорили програми реабілітації наших воїнів та програму гуманітарного розмінування. Україна зараз найбільше замінована країна у світі. Боснія і Герцеговина має досвід у цій сфері, який може допомогти. Робимо все можливе, аби процес розмінування не затягувався на десятки років. З прем'єр-міністром Фінляндії порушили питання опалювального сезону, допомогу нашій енергосистемі та відновлення України. Будемо посилювати співпрацю в цьому напрямку, бо зима так само буде непростою. Ми максимально готуємося, вже закачали більше 13 мільярдів кубів газу, ремонтуємо та відновлюємо наші енергооб'єкти. З прем'єром Молдови детально проговорили питання логістики та співпраці на кордоні. Це важливо в умовах спроб Росії заблокувати зерновий коридор в Чорному морі. Починаємо будівництво мосту через Дністер, розширюємо спроможність прикордонних пунктів пропуску. Україна пропонує всім сусідам на західному кордоні запускати спільний контроль на митницях. Це пришвидшить та спростить логістику, а також допоможе зменшити ризики зловживань. З прем'єр-міністром Норвегії обговорили питання енергетики та підтримки малого і середнього бізнесу. Тисячі українців вже отримали гранти на старт власної справи в рамках програми «Є робота». Розраховуємо на підтримку в цьому питанні. І, звичайно, з кожним з наших міжнародних друзів проговорили про військову допомогу, наші євроінтеграційні прагнення, санкційну політику та фінансову підтримку. За 7 місяців цього року ми повністю профінансували всі державні видатки – 1 трильйон 600 мільярдів гривень, надзвичайна сума, з якої більше половини було спрямовано на потреби безпеки і оборони. Завдяки постійній роботі з партнерами від початку року вдалося залучити на підтримку України вже майже 30 мільярдів доларів. Багато позитивних зустрічей мали на полях Кримської платформи. Готуємо оновлену економічну модель відновлення Криму після його деокупації. Туристичний центр Європи, включення Криму в європейський транспортний простір, розвиток відновлювальної енергетики та газового шельфу, малі фермерські господарства та виноробство, IT-хаб. Все це будемо реалізовувати.
Цього тижня також провели в Києві шостий міжнародний ветеранський форум. Формуємо нову ветеранську політику за п'ятьма основними напрямками. Перше – створення інфраструктури, завдяки якій ветерани отримують якісні та дієві послуги. Друге – економічна активність через освіту та гранти для ветеранського бізнесу. Третє – реабілітація. Четверте – доступне житло через пільгове іпотечне кредитування. І п'яте – вшанування подвигу наших військових. Рухаємося вперед, допомагаємо силам безпеки і оборони. Україна перемагає, Україна змінюється. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!